Вправа 1336. Запиши дроби у порядку зростання та дізнаєшся назву міста у Сумській області, яке було засноване у 992 році. Ну що ж, давайте почнемо. Отже, дивимося. Нам треба усі ці дроби записати у порядку зростання. Шукаємо найменший дріб. Найменша ціла частина, тут у нас є 0 цілих частин, 3 дроби таких є. Шукаємо там, де найменше буде, наприклад, десятих частин. Тут у нас 2 десяті, тут у нас 0 десятих, тут 2 десяті. То беремо там, де 0 десятих, це буде найменший тоді дріб. Пишемо 0 цілих, тоді 0 цілих. Так, переписуємо 0,202. Це читається як 0,202 десятитисячних. Ну і пишемо, що це літера Г. Так, є. Це перший дріб. Далі другий дріб який? У нас залишилося 0,202 і 0,22. Нам треба там, де менше тоді одиниць тут однаково, десятих, а сотих частин тут у нас 0 сотих частин, а тут 2 сотих частин. То спочатку беремо тоді 0 цілих, записуємо 202 тисячних, то це буде літера Л. Давайте тут запишемо. Є. Так, наступне тоді у нас буде 0,22, це літера У. 0,22, це літера У. Є. Ну що ж, а тепер бачимо, що в нас залишилися тоді числа там, де є 2 цілих, ось два числа, і там, де є 20. 20 це буде найбільший дріб, а от там, де 2 цілих, бачимо, тут є 2,0, а отут є 2,2. То спочатку пишемо там, де число, де є 0 десятих. То ми пишемо 2 цілих, записуємо, це читається як 2 тисячних, це буде х, так, або х. І далі записуємо 2 цілих, тоді 202 тисячних, це буде і. 2,202 тисячних, це буде і. Є. Ну і останнє число це 20 цілих, найбільша ціла частина. І 2 сотих, це буде В. Є. Ну що ж, читаємо, що це за місто. Це буде Глухів. Записуємо відповідь. І пишемо, місто називається Глухів.
Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. Ось так, якщо їх записати в стовпчик, я думаю, що вам стало зрозуміліше, чому ми їх записали саме так у порядку зростання. На цьому вправу завершено.